27,5 мільйонів гривень виділено цьогоріч з бюджету Івано-Франківської громади на фінансування програми «Здоров'я мешканців». Насамперед кошти отримають пільгові категорії населення та важкохворі пацієнти. Також в пріоритеті надання реабілітації військовослужбовцям громади.
Торік понад 2000 воїнів Франківської громади отримали медичну допомогу у лікувальних закладах. Цьогоріч темпів не збавлятимуть.
Різні специфічні медичні процедури, протезування п'ясної кістки, вак-терапія ран, техніка проведення заміщення кісткового дефекту за методом Маскелет і так далі. Ну, тобто це ті види надання медичної допомоги, які ну, в індивідуальних окремих медичних випадках кожного з пацієнтів були потрібні, і наші фахівці це здійснювали.
Окрім того, з початком війни 840 військовослужбовців звернулися за стоматологічною допомогою. Торік майже 500 бійців отримали терапевтичне та хірургічне лікування і протезування зубів. Окрім того, франківські посадовці працюють над розширенням мережі з медичної реабілітації.
Для того, аби була можливість надавати цю допомогу, наші заклади укомплектовані не лише інвентарем і обладнанням, необхідним для цього, але головне мати персонал. Ви знаєте, що місто Івано-Франківськ у рамках співпраці з першим добровольчим хірургічним шпиталем буде долучатися і буде сприяти і допомагати в реабілітації військовослужбовців за допомогою цієї структури. Наша позиція проста: якомога більше можливостей для реабілітації військовим.
Торік у Франківській громаді прийняли програму «Здоров'я мешканців» на 3 роки із 2024 по 2026 роки. Вона націлена на забезпечення пільгових категорій населення базовими медичними послугами та ліками.